Вітаю, мене звати Тетяна Геращенко і я адвокат. Діджиталізація суттєво вплинула на сьогоднішній день і на судову систему. З початку епідемії коронавірусу в судах почали використовувати можливість проведення судових засідань в режимі відеоконференції. А наразі в такий спосіб розглядається вже дуже багато судових проваджень по всій території України з можливістю особи вийти на зв'язок з судом з будь-якої точки світу, де є інтернет. Під поняттям відеоконференції під час розгляду справи в суді слід розуміти проведення засідання за допомогою відеоприладів, які здатні забезпечити пряму трансляцію без фізичної присутності певної особи в залі суду. Статтею одинадцять Закону України про судоустрій та статус суддів передбачено, що учасникам судового процесу на підставі судового рішення забезпечується можливість брати участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції в порядку, встановленому законом. Обов'язок забезпечити проведення відеоконференції покладається на суд, який отримав судове рішення про проведення відеоконференції, незалежно від спеціалізації та інстанції суду, який прийняв таке рішення. Статтею ж двісті дванадцятою Цивільного кодексу України, зокрема, передбачено, що учасники справи мають право брати участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції поза межами приміщення суду за умови наявності в суді відповідної технічної можливості. Отже, щоб скористатися такою можливістю, особі потрібно подати до суду, який розглядає справу, клопотання про проведення судового засідання в режимі відеоконференції з приміщення іншого суду, який є для вас найближчим, або ж за допомогою власних технічних засобів з будь-якого куточку світу. В даному клопотанні в обов'язковому порядку зазначається суд, в якому необхідно забезпечити її проведення, або ж своя електронна пошта, за якою особа зареєстрована в певній системі. Для коректної участі в судовому засіданні необхідно перевірити свій технічний засіб на відповідність технічним вимогам, зареєструватися в системі EasyCon, або ж наразі частіше використовують суди програму В К З, а для цього особі потрібен електронний цифровий підпис. Також потрібно подати відповідну заяву до суду не пізніше, ніж за п'ять днів до початку судового засідання, або ж ще раніше, щоб в суді була можливість провести таку відеоконференцію, оскільки не всі судові зали на сьогодні обладнані відповідною технікою.
В день судового засідання його учасник повинен авторизуватись в системі за десять хвилин до початку судового засідання, активувати технічні засоби, мікрофон, навушники і так далі. Очікувати запрошення секретаря судового засідання до участі в ньому, показати свій паспорт або інший документ, що посвідчує особу. Ризики ж неучасті в судовому засіданні з технічних причин бере на себе особа, що подала заяву про участь в судовому засіданні шляхом використання відеоконференції. Зазвичай, якщо у вас виникла якась раптова технічна несправність, то суд може через це відкласти розгляд справи. Однак так не буде повторюватись багато разів, оскільки суд може вбачати в таких діях затягування розгляду справи, тобто певне зловживання вами своїми процесуальними правами. Отже, розгляд судових проваджень можливий як в цивільних, адміністративних, так і в кримінальних справах в режимі відеоконференції. Окрім того, навіть деякі процесуальні дії на стадії досудового кримінального розслідування можуть також бути проведені в режимі відеоконференції. Окрім того, ви повинні знати, що не завжди ваша особиста участь в судовому провадженні є обов'язковою. В багатьох справах без вас може брати участь в справі ваш адвокат, а в деяких випадках подання до суду заяви про розгляд справи без вашої участі на підставі поданих вами доказів також буде цілком доречним. Використовуйте ваші можливості наповну, знайте про свої права та дивіться телеканал ВІТА.